В першу чергу це був запит військових. Ми намагалися реалізувати все те, що вони просили, і все те, що було їм необхідно для виконання тих чи інших бойових задач. А плюс ми врахували те, що не було досконало дороблено або не зроблено в Shark D. Shark D – шикарний літак, він виконує свої бойові задачі в тактичній, оперативно-тактичній зоні. Цей літак вже частково десь там на відсотків 50-60, іноді навіть і 70, заміняє ДВСні літаки, тому що він перебуває в повітрі 7 годин, і ну, там деякі екіпажі ним вже залітають там на 160, хто на 155 кілометрів і тому подібне. А перебування в повітрі теж, термін перебування в повітрі теж має досить велике значення, тому що іноді в тебе операція може йти 2 години, 3 години, ти там застосовуєш одні засоби реактивні, працює тактична авіація, переключається на ще щось, і тобі потрібен тривалий час польоту, щоб не робити ніяких каруселей, не запрошувати там до співпраці суміжні підрозділи, тому що там можуть бути якісь непорозуміння. Один екіпаж робить якісну роботу і закриває досить велику ділянку фронту. Тобто на сьогоднішній день рекорд, який я побачив особисто цим літаком, це пройдений маршрут 658 кілометрів за 6 годин 41 хвилину.
Який сценарій його застосування? Тобто він в першу чергу розвідник чи, умовно кажучи, це багатоцільовий дрон?
Він може все. Він може ретранслювати зв'язок, він може бути розвідником, він може працювати як вдень, так і вночі. І ми допрацювали, що в польових умовах екіпаж може замінити денну голову на тепловізійну голову. І ми вже незабаром покажемо на публіку подвійну голову. Те, що буде дуже актуальним в осінньо-весінній період, коли у тебе дуже короткий день, і ти вже вертаєшся по темному, у нас буде спарена камера і тепловізійна, і денна одночасно. Потужність зв'язку, на відміну від Shark D, в Shark-M на наземній частині зв'язок потужніший в 4,5 рази, на борту більше ніж в 2 рази потужніший зв'язок. Тому він тобі дає сталість, він тобі дає таку велику відстань.
Це стало можливо за рахунок розробки компанії, чи це підрядники, які теж розвинулись, да, система?
Це виключно R&D нашої компанії.
Ви ставили задачу собі саме розвинути це R&D, чи це просто наслідок взаємодії?
Наслідок взаємодії, наслідок роботи R&D. Тобто ми чуємо щось, додумуємо, у нас працюють військові, ми комунікуємо постійно з військовими 24/7, ми супроводжуємо їхню бойову роботу і постійно дивимося, які недоліки є, що краще би хотілося їм зробити. Но саме топове це те, що Екіпаж, який володіє цим комплексом, він на 100% убезпечений, тому що він максимально може відтягнутися в тил свій і максимально залетіти в тил ворога. Плюс тут є дистанційний запуск, трубка піто з підігрівом. Ну і найсмачніше, як на мене, в цьому комплексі — це симулятор. Нельотна погода, ти сидиш, літаєш, виконуєш ті самі місії, тільки на симуляторі. Екіпаж не втрачає льотної придатності, він не забуває, в нього постійно в режимі підтримки знаходиться його м'язова пам'ять і тому подібне. Які кнопки, які дії в софті ти мусиш виконати, щоб виконати ту чи іншу місію. В комплекс базовий входить 4 літака, 2 денних, 2 нічних, конфігурацію ви можете змінювати. Ну і вся необхідна інфраструктура. Саме головне, що власники цього комплексу можуть використовувати літак Shark-D. У нас та сама катапульта, той самий софт, вся інфраструктура максимально гібридизована.
Коли ти говориш, що він може бути ретранслятором, мається ж на увазі для ударного дрона.
Не тільки. Він може бути ретранслятором розвідник-розвідник. Це не проблема. Це якраз історія про те, що ти розкриваєш весь пул тактичних можливостей цього комплексу. Ти можеш використовувати одну тактику, можеш використовувати другу тактику, можеш тримати в повітрі одночасно два літака, один літак, або міняти їх і та багато чого іншого. Якщо система, до прикладу, наземного зв'язку якогось НРК буде така сама, як і на цьому дроні, ми можемо виступати ретранслятором так само і для НРК.
Військові вже використовують, який вже фідбек, чи ви вносили вже якісь правки після перших застосувань?
Жодної. І це, з моєї точки зору, дуже круто. Ми допрацьовуємо зараз, вже сказав, повторюсь, подвійну голову. І ну, от побажання якраз зараз на сцені було, щоб цей літак злітав без необхідності наявності GPS-сигналу. Ми це теж реалізуємо в найкоротший термін. Зараз наразі відгук тільки позитивний. Ми більше дивимось в напрямку, а як буде змінюватись хід війни і що потрібно буде військовим там через півроку, через рік. Ми зараз більше зосереджені на цьому.
І тоді питання про локалізацію.
Я не можу сказати зараз точний відсоток, але він в два рази більше, ніж минулого року. Ми зараз розвинулись до того напрямку, що ми готові виконувати підряди інших замовників. Тобто, якщо комусь з виробників дронів потрібно там виготовити фюзеляж або деякі там запчастини, або там підвіс, або робити якісь камери, вони нам дають конструкторське завдання, і ми по ньому виконуємо ці замовлення. Тобто ми вже масштабувалися настільки, що ми можемо підтримувати інших виробників.